Нагадую, що"Референдум" по всій окупованій території про входження до складу Росії пройде двадцять третього - двадцять сьомого вересня, повідомляють росЗМІ. А ось це такий масштабний обвал на російській біржі розпочався одразу після заяви щодо проведення референдумів. двадцять першого вересня Путін підписує указ о частковій мобілізації в Росії. Відразу після цього росіяни розкупили всі прямі квитки на двадцять перше вересня до Єревану та Стамбулу. Буде покликано триста тисяч резервістів. Ні про яку мобілізацію студентів не йдеться, заявив Шойгу. Тим часом Мін'юст США попросив Конгрес узаконити передачу Україні заморожених російських активів у відповідь на оголошені референдуми. У США заблоковано російських активів на суму щонайменше триста мільярдів доларів. Росіяни вночі знову обстріляли Запорозьку АЕС, не зупиняє навіть присутність на майданчику інспекторів МАГАТЕ. Намагалися вразити також в Славянську ТЕС. Олена Зеленська та Денис Шмигаль прибули до Нью-Йорка на засідання сімдесят сьомої Генасамблеї ООН. Зеленський, президент України Зеленський має виступити онлайн.